Через мобілізацію священнослужителів можуть закриватися храми, розповів Володимир, архієпископ Житомирський і Поліський Православної церкви України.
У нас керівник просто, бо є староста, ну що так, ну, в плані студенти, навіть цих навчальних закладів наших духовних.
Саме тому, за його словами, священників не потрібно мобілізувати.
І якщо взяти і забрати зараз священника із парафії, а тим паче, коли священник може бути не на одній парафії, а на багатьох. Візьмемо, до прикладу, священники Московського патріархату відходять від своїх парафій і не залишаються. І якщо священник мав одну парафію, зараз він може мати всіх дві-три парафії. Якщо ми будемо закривати храми, це ненормальне явище.
Протоієрей Іван Демиденко, керівник юридичного відділу єпархії Української православної церкви Московського патріархату, розповів, що священникам заборонено використовувати зброю.
В Донецькій області, де є, що ми самі зброю в руки не беремо, але і таке діло, да, звичайне людське. Православних священників, у інших християнських деномінацій є заборона або обмеження щодо використання зброї і пролиття крові, якщо бути більш точним. І, відповідно, військові частини, якщо буде відмовлено в бронюванні, будуть стикатися з відмовами у виконанні службових обов'язків.
Олександр Дехтяренко, єпископ і пастор церкви «Заповіт Ісуса Христа», каже, священникам потрібно зосереджуватися на молитві.
І в Біблії написано, Мойсей і його помічники були, це вся духовна війна. Я постійно... Я вважаю, що захищати батьківщину повинні всі, незалежно, скажімо так, від статусу якогось там. Біблія говорить, що існує духовний світ і духовна війна. Є ота фізична, яку ми бачимо, і духовна. І ось цю духовну війну вести можуть тільки священники.
Олекса Петрів, протоієрей і керівник Департаменту зовнішніх зв'язків Української греко-католицької церкви, говорить, представники церкви зверталися до уряду України щодо бронювання працівників релігійних конфесій.
Зверталися неодноразово до держави про те, щоби власне таке бронювання реалізувати вчасно, коли відповідна урядова постанова була про те, що треба обновити. Всі ми обновили дані відповідно, як військовозобов'язані. Ми законослухняні громадяни.
Чи повинні військовозобов'язані священнослужителі оновлювати свої облікові дані в Т Ц К та проходити військово-лікарську комісію, розповів Віктор Полторакін, начальник відділу військового обліку та бронювання обласного Т Ц К та С П.
Немає різниці, священнослужитель чи він робітник підсобний. Він військовозобов'язаний через ЦНАП особисто або через Резерв Плюс. Оновити свої облікові дані. Обмежено придатний або непридатний підлягають проходженню В Л К до четвертого лютого.
З двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Кабмін вніс зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних і дозволив бронювати священнослужителів, розповів адвокат Вадим Гречківський.
Резерві або прийти особисто. двадцять шостого грудня Кабмін вніс зміни до постанови про порядок бронювання і, відповідно, вказав, що всі священнослужителі усіх конфесій мають право бути заброньованими. Для того, щоб забронювати, має бути організація зареєстрована як юридична особа і мати офіційних працівників, тобто по пенсійному фонду вони мають сплачувати податки і офіційно працевлаштовані. І навіть їм не потрібно притримуватись умов, яких вони мають отримувати заробітну плату більше ніж двадцять тисяч гривень в порівнянні з підприємствами приватної форми власності. Тому вони можуть бронюватися і, відповідно, це вже є на законодавчому рівні, це вже діє.
Петро Балох, священник і директор Інституту релігійних наук Святого Томи Аквінського, каже, ще невідомо, які посади священнослужителів затвердить Державна служба України з етнополітики та свободи совісті.
До цього закону готувалися вже, не знаю, понад рік-два навіть, можливо. Питання з тими, що, які не є настоятелями, чи питання з тими, які готуються бути священниками, семінаристи, наприклад. Питання з тими, які в монастирях цього закону готувалися вже, не знаю, понад рік-два навіть, можливо, всякі про це питання, прохання і все таке. Ну і нарешті там підписали, але це лише початок закону. А коли він буде конкретно бронь у священників, то невідомо.
Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, щоб дізнатися перелік посад священнослужителів, які підлягають бронюванню. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.